Отець Михайло з Львівщини разом з волонтерами збирає дрони для українських військових. Священик розповідає, навчився складати дрони по відео з інтернету.
Ідея у нас виникла, коли ми поверталися якийсь раз з нашої поїздки з фронту. Велика потреба є в тих дронах, і потрібно десь знаходити, де би їх купляти. І вони тоді запропонували, що давайте попробуємо самі зібрати. В принципі, каже, там такого нічого складного дуже нема, можна навчитися.
Я, в принципі, по спеціальності закінчував програмування, то трошки так щось розумію, але самі дрони, самі розумієте, ніхто не робив ніколи. Робили, робили, трошки не виходило, мучились, але на кінець він полетів. І, в принципі, отак помаленьку, помаленьку дійшли до того, що вже тепер масово їх робимо. Тут вже маєте плати, відеоплати, в коробочках, камери. Бувають камери ще з нічним баченням, але вони дорожчі. Це так само, як отець говорив, вже під замовлення, хто кому що потрібно. Отак стараємося зробити такі, щоб прилетіли і добре прилетіли по москалях.
Остання путь, остання путь.
Священник і волонтери вже склали понад сотню дронів і доправили їх на фронт. Комплектуючі купують за благодійні гроші.
Такий дрон один виходить, якщо взяти його раму, це є дев'ятка, і такий дрон виходить десь 12 тисяч гривень. Бо якщо дивитися в інтернеті, вже коли продають готові дрони, то вони там по 20 тисяч, по 25 тисяч.
Отець Михайло каже, чимало дронів, які вони зробили, вразили ворожу техніку.
Потім вони звітують нам, там, дякують, говорять, що хороші дрони, і якщо є успішно пропрацьована операція, знаєте, по обороні держави і по стриманню ворога, то вони нам скидають ці ролики. Ну, ті, що дозволені би були, що і ворожа техніка броньована, і така легкова, також були вражені, власне, тими дронами.
Священники і волонтери не лише складають нові дрони, але ремонтують зламані, зокрема і так звані трофейні.
І ось тут ми маємо такий ворожий дрон. Ми коли приїжджаємо до наших хлопців, вони нам завжди віддають їх як трофейні, десь він в сітку замотався, десь вони збили його ребом, він впав. Ось. Але я їх не використовую як трофейні. Ми їх справляємо, повертаємо його бумерангом до ворога, який запускав по нашим військовим. Трошки в нього вселити наш український дух.
І так з червоною калиною він відправляється.
Ще до Великодня отець Михайло разом з волонтерами планує відправитись на фронт, аби відвести бійцям 30 нових зроблених дронів та іншу допомогу. Водночас триває збір грошей на деталі та комплектуючі для нових дронів. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.